Уранці посміхнулось сонечко за обрієм казкових снів. Малесенькі долоні сина й донечки замрійливо татусь любов'ю грів. Обіймами матуся всіх тримала, як пташечка гніздечко берегла, і пісеньки добром і щастям напувала, і разом з татком їхній спокій стерегла. Але прийшла війна, навколо руйнування, ракети, танки, сльози від смерті, жах і біль. Для багатьох обійми рідних були востаннє, бездушних вбивць ковтала ненависть, як цвіль. В країні, де у мирі діточки зростали, ніколи не жадали чужих земель. Але за що ці діти очі війни пізнали? Міста губилися серед попелу пустель. Жага до миру сонечком засяє, зігріє кожне серденько теплом, і татко з мамою доню з сином обіймає. З родинним колом будинок світиться добром.